Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті сорок сьома доба протистояння ворогу. Контрнаступ Збройних сил України у Херсонській області та на північному сході триває. Після початку повномасштабної війни в Україні Ольга Сумська докладала усіх зусиль, щоб допомогти своїй батьківщині і своїй армії. Нещодавно стало відомо про те, що на акторку та її колектив очікують у теплій Іспанії, тож Сумська подалася туди і захопила із собою колег. А відео з подорожі оприлюднила на особистій сторінці в Інстаграм.
Ольга В'ячеславівна, що ж це ви так стоїте, зігнувшись, так сказати, до землі?
А мені до, мені до сраки. Я извиняюсь.
Амадор, що таке? Тобі що, жарко чи що?
Оце Оля Вячеславовна зараз буде ставити, я в цю камеру схову засуну всі торби і піду на каву. Przepraszam bardzo. Kocham ciebie, Юра.
Так, одна валіза вже є, ще одну треба прилаштувати. Так, у нас тут дуже.
Душ приймаємо.
Так. Зараз підемо на кавуську. Я їй powiedziałam, że jakby co, to ona u ciebie pomocy szukała. Юрчику, ми летимо до тебе.
Що, друзі, тридцять одна з половиною годинка всього-навсього, і ми вже в Іспанії.
В Іспанії. Приїхали!
І всіх, всіх,
Buenas noches, mis amigos.
Buenos dias!
Ночі.
і всіх чекаємо на благодійному.
Ночі!
Родрігес Лопес несе наші валізи, дай Боже здоров'я, тому що якось так воно і відбувається.
Амадорчик. Так, Наталочка. Так ми.
Бачите, артисти беруть дуже багато з собою костюмів, без цього ніяк.
А як же ж? Концерт відповідальний.
І отак от шуруємо.
І ось шурує наш
Наш герой.
Нічого, похудів.
Амадорчик.
Блін.
Схудну трошки.
А от Юрій Ткач у своєму Інстаграм показав, як він з родиною економить електроенергію. Гумористичну замальовку студію.
Коротше кажучи, економим електроенергію. Прокинувся, пішов умиватися, зрозумів, що гаряча вода йде від бойлера. А це багато використаної електроенергії. Але вмиватися холодною водою не хотілося. І я знайшов вихід. Провів ранковий інструктаж. Якщо раніше я заклеював розетки, щоб до них не доторкалися діти, то тепер ще й дорослі. Жінка захотіла прийняти душ. Я сказав, щоб вона не включала сильно гарячу воду. Але вона в мене любить жити на широку ногу, а в даному випадку на помиту. Я додав холодної води. Вона знов зробила гарячу. Я прикрутив.
Вона знов додала. Я знов закрив. Вона знов додала. Я закрив, вона додала. Жінка сказала, що якщо я від неї не відчеплюся, то по ночах буду грітися сам собою. Потім вона вирішила висушити волосся феном. Я сказав, що це занадто. Можна ж просто побігати по квартирі, та волосся саме висохне. Вона побігала. Та пішла знову митися, бо спітніла. Да, зекономити на фені не дуже вийшло. Як гарно, що в мене немає цих проблем з волоссям. Економним мене зробила сама природа. Донька попросила включити планшет, щоб подивитися мультфільми. Нащо? Якщо дивитися у вікно, набагато цікавіше. Вирішив випрати речі. Ну, звичайно, вручну. І тут мені прийшла наступна ідея. Посудомийку я ж теж не включаю. Так а що я буду марнувати час, якщо я можу зробити дві справи одночасно? Да, талановита людина, талановита у всьому. Пішов до кафе, щоб почитати новини, тому що там безкоштовний Wi-Fi. Чекай. А якщо телефон розрядиться, що я буду робити? Тому став просто заглядувати та читати новини у інших клієнтів цього закладу. Чим привернув увагу у охорони. Охоронець не став застосовувати до мене електрошокер, тому що теж економив. Так, треба зробити вечерю. Курку? Ні, це духовка. Пасту? Ні, це плита. А вона теж електрична. А це задачка. Точно! Відкрив консерви, зробив дітям хлоп'я з молоком, запалив свічки та влаштував романтичну вечерю. Коротше кажучи, економлю електроенергію. А коли діти позасинають, підемо грітися.
Та як би не старався веселити народ Юрій Ткач, увагу публіки до себе прикував Павло Зібров. За білосніжним роялем зачарував шанувальників і отримав у коментарях звання «Ідеал сучасного чоловіка». Ну а без жартів Павло Зібров заспівав нову, повну надії пісню.
А я вірю і знаю, що я до тих днів доживу і побачу країну щасливу свою наяву, що не буде кричати розхристаним криком вдови. Україна моя, тільки ти до тих днів доживи. Україна моя, тільки ти до тих днів доживи. Доживи, Україна!
Без звання «Ідеал сучасного чоловіка», але з подякою від української розвідки цього тижня меценат Андрій Мацола. Виявляється, чоловік у березні під час оборони Києва допоміг швидко вирішити одне важливе та термінове питання, яке саме ніхто не повідомляє.
Зате ми знаємо, що Андреа Бочеллі дав прихисток псу з деокупованого Куп'янська. Джеку дуже не пощастило, бо він майже втратив слух у результаті вибухів і отримав осколкове поранення на спині. Але так сталося, що чудеса трапляються навіть у найтемніші часи. І через шість рукостискань Джек потрапив до турботливих рук Андреа Бочеллі.
Eccoci. Attento, eh. Sì, no, ti sto facendo il video. <laughs> Così. No, ah, lontano dalla bocca.
No, mi fa niente.
Ecco, figurati.
Ciao vicino, vedo che lui è buono, vero che sei buono. Ciao vicino, ciao. Tieni qua.
Ну а завершувати Тімкаст сьогодні будемо новим треком Віктора Павліка «Синочку». Так він називається, про війну, розлуку, руйнування, про віру в перемогу і подальше щасливе життя заспівав Павлік. А кліп до пісні наповнений шматочками відео із перебування дружини і сина співака за кордоном.
Проб'ються квіти крізь уламки дня, з пітьми до сонця віднайдуть дорогу. Я свято вірю в нашого Творця, у квітчату я вірю перемогу. І ще я вірю, що настане час, по Києву разом підем гуляти. Ніколи це, синочку, не про нас. Злу не дамо над світом панувати.
Повне муд-відео розміщене на ютуб-каналі співака, перегляньте. Ну а на ютуб телеканалу ТІМ підпишіться, а ще на наші соціальні мережі, ну щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.